Піротехніки працюють у надзвичайно складних умовах, адже щодня стикаються з ризиком під час розмінування територій та знешкодженням вибухонебезпечних предметів. Вже два роки служить піротехніком Руслан Мороз.
Та навчався на пожежного рятувальника. І вирішив так йти далі по професії. Не було, і, ну, не було місць в пожежних рятувальниках. Початок війни, місця були зайняті, то я вирішив піти в сапер.
Нещодавно чоловік повернувся із своєї другої ротації. Перше його відрядження було до Херсонської області, друге – на Харківщину.
Займалися розмінуванням деокупованих територій, тобто лісові місцевості, поля. Труднощів, в принципі, не було, було просто багато касетних боєприпасів, а так труднощі було все добре. Касетні боєприпаси небезпечні тим, що вони можуть в будь-який момент появитись на території, навіть яка перевірена була. Їх, ну, ракети скидають або навіть дронами можуть скидати, і вони менш замітніші, ніж, скажімо, великі боєприпаси. Тобто вони зроблені під місцевість, замаскировані.
Місцеві мешканці звертаються до піротехніків по допомогу, адже на території своїх домогосподарств та полів нерідко виявляють небезпечні знахідки.
Жінка, у нас було обстеження території, вона сказала, що в неї великий боєприпас в городі. Ми, від, так сказати, почули її просьбу, пішли, подивилися, що його неможливо транспортувати, і вирішили знищити на місці. Так, ми його копали, копали, але він був дуже глибоко, тобто він був повний, виходить, але далеко було від дому, тобто город був далеко. Ми його підкопали, заклали шашку і так знищили.